Жіночі сукні Esmara ми отримали на весну дуже гарну поставочку. 199 гривень виходить за одиничку. Ось один із варіантів, який буде представлено. Взагалі в лоті буде 7 штук, 1395 гривень загальна вартість всього лоту S, M та L. Дивимось, дві моделі, які будуть представлені. Є темно-синій варіант на поясочку та буде малиновий на резиночці талія. Зараз ми все детально поглянемо. Подивіться, як синій варіант прекрасно просто сидить на моделі, тому що моделька дуже універсальна даної сукні. Фасон прямий, але з поясочком. Дозволяє виділити талію, і неважливо, який розмір, можна красиво виглядати абсолютно в різному виді ось таких суконьок, тому що вони класно сідають і тримають фасон. Дивимося, це 64% лайцел, далі йде у нас поліестер. Давайте поглянемо у відкритому вигляді. Так, як бачимо, сукня йде, так як я казала, прямого крою, але на талії можна зімкнути, так би мовити, да, зробити ту талію поясочком. Це дуже і дуже гарно. Понизу прошита оборочка. Виробник надає нам додатковий гудзик. Дуже приємно, що про таке турбуються. Дрібничка, але класно. Тут у нас іде робочі гудзики по грудині. Також на манжетику є також гудзик. Дуже красивий темно-синій колір, під різний вид ботильйонів, різних челсі, туфельок, дуже гарно. А тепер буде супер весняний колір, таких, знаєте, весняних тюльпанів. Погляньте, будь ласка, такий малиновий, приємний. Тут у нас іде трішечки інше. Це у нас буде поверху жабо, трішечки прошито, гудзики, такі більш перламутрові. По талії буде резиночка. Це також дуже зручно, до речі, тому що резиночка дозволяє виділити талію, підкреслити її. Так? Манжетик тут також резиночка, дуже зручно. І ця моделька, вона трішки довша. Так? Дивіться, давайте подивимося. Ось малиновий, так, довжина. Покажіть, будь ласка, як довжина. І ось темно-синій, темно-синій коротший варіант. Дивіться. Тут видно, я думаю, так, що довжина різна. У малинового варіанту трошечки інший склад. Він також дуже приємний до тіла. Лайцел 100%. І у нас... Да, лайцел 100%. І у нас дуже гарно ці, мені здається, кольори будуть поєднуватися в різних весняних образах, тож реалізуйте в своїх магазинах. Нагадаю, за позицію лише 199 гривень. Тож замовляйте, реалізуйте в своєму магазині класний товар. Всі контакти, щоб замовити, в описі під відео.